Здрастуйте! Сьогодні ми відточуватимемо і доводитимемо до автоматизму спеціальні запитання з питальними словами в теперішньому простому часі, без яких розмовна англійська мова просто не мислиться. Нагадаю, що Present Simple використовується, якщо ми говоримо про ситуації, коли хтось робить щось узагалі, зазвичай, часто, інколи і так далі. Коли завгодно, тільки не зараз. Для ситуації зараз використовується інший час. Сьогодні ми повторимо питальні слова, вивчимо десяток нових дієслів, без яких нам не обійтися в розмовній мові. Найголовніше в мові – це дієслово. Хто володіє дієсловом, володіє мовою. Тому дієслово – це серце мови. Займенник плюс дієслово в правильній формі та часі, і ви вже говорите. Поступово ваша мова обросте словами, які дійсно вам потрібні. Тож не поспішайте вчити цілі списки слів за темами, вивчайте те, що вам потрібно, але дієслова вам потрібні. Всі побутові дії, які вас оточують, мають бути покриті дієсловами. Отже, для початку потренуємо питальні слова у зв'язці з базовими блоками do you, does he плюс частотні слова. Наприклад, що ти зазвичай? What do you usually? Смислове дієслово додамо потім. Усе одно його форма не змінюється. Пізніше додамо його. Ваше завдання – потренувати основу для спеціального запитання. Ця вправа підготує вас до спонтанного спілкування та зміцнить ваші розмовні навички. Попрацюйте на цьому тренажері якісно, постарайтеся реагувати якомога швидше і без помилок. Ваша база має бути міцною, на ній не можна гальмувати, бекати і мекати, інакше все речення розвалиться. Так, щоб надалі додати лише необхідне дієслово. Як бачите, спонтанне спілкування не таке вже спонтанне насправді, до нього можна підготуватися, і я допоможу вам у цьому. Також зверніть увагу на те, як може вимовлятися зв'язка do you в розмовній англійській. Це часто завдає неприємностей новачкам і перешкоджає розумінню мови на слух. Отже, do you має скорочену форму do you, яка часто вимовляється як dju. І тому часто нам дуже складно розібрати, що говорять у потоці мови. Наприклад, що ви хочете? What do you want? What do you want? Вам не обов'язково так говорити, але я наполегливо раджу вам потренувати всі варіанти вимови, щоб розуміти мову на слух. Ви починаєте чути і розуміти, коли самі починаєте так вимовляти. Нагадаю, що це курс розмовної англійської мови, і основний акцент робиться на говорінні та розумінні на слух. У принципі, це і є розмовна мова. І саме те, що ми зазвичай не вміємо, тому в кожному тренажері я буду вказувати такі моменти, пояснюватиму, чому ми не розуміємо англійську на слух і непомітно. Тренажер за тренажером я навчу вас розпізнавати і розуміти мову на слух. А тепер приступимо. Коли ти зазвичай?
When do you usually? Чому ти завжди? Why do you always? Куди вона? Where does she? Що вона зазвичай? What does she usually? Кого ви завжди? Who do you always? Куди вони часто? Where do they often? Що він? What does he? Чому ти? Why do you? Як це зазвичай? How does it usually? Коли вона? When does she? Що вони? What do they? Де ви завжди? Where do you always? Кого ти? Who do you? Чому він рідко? Why does he rarely? Коли вони зазвичай? When do they usually? Куди ти завжди? Where do you always? Чому вона часто? Why does she often? Коли ви зазвичай? When do you usually? Куди ти завжди? Where do you always? Чому вона часто? Why does she often? Коли ви зазвичай? When do you usually? Як вони завжди? How do they always? Що він рідко? What does he rarely? Де ти зазвичай? Where do you usually? Кого вона зазвичай? Чому вони рідко? Як це завжди? Де ти зазвичай? Куди він завжди? Чому ти рідко? Де вона зазвичай?
А зараз повчимо і потренуємо нові дієслова, які нам потім знадобляться. Нам же потрібно набирати словниковий запас і закріплювати нові слова краще в реченнях, імітуючи безпосереднє спілкування. Ви маєте оперувати цілими фрагментами мови, а не окремими словами. Але спочатку попрацюємо з окремими дієсловами. Зверніть увагу на дієслово to go – ходити або їхати, та to come – приходити або приїжджати. В англійській мові обидва дієслова позначають переміщення на транспорті та пішки. Значення зазвичай чітко розуміється з контексту. Отже, почнемо. Знати. To know – приходити. To come – їхати. To go – приїжджати. To come – ходити. To go – розуміти. To understand – хотіти. To want – отримувати. To get – жити. To live – знати. Приходити. Хотіти. Отримувати. Приїжджати. Розуміти. Знати. Хотіти. Приходити. Жити. Отримувати. Їхати. Розуміти. Хотіти. А зараз давайте потренуємо повноцінні спеціальні запитання в теперішньому простому часі, які описують ситуацію, що відбувається взагалі, зазвичай, а не зараз. Ці запитання дуже важливі в спілкуванні, щоб уточнити деталі як, коли, де і чому. Одна тільки деталь або виняток. У запитаннях на кшталт «хто працює» або «що працює», do або does не вживається. Такі запитання будуються як твердження. У таких запитаннях немає займенників, до кого ставиться запитання. Запитання ніби ставиться ні до кого. Who works? Хто працює? What works? Що працює? А якщо з'являється займенник you, he, they і так далі, використовуємо звичне для цих запитань do або does. Порівняйте. Who helps? Хто допомагає? Who do you help? Кому ти допомагаєш? Who does she help? Кому вона допомагає? Не забувайте спочатку користуватися кнопкою паузи, щоб зібратися з думками і сказати речення. Поступово нарощуйте темп. Головне вимовляти питання цілком, а не по частинах. Нехай спочатку повільно, але разом і вголос. Швидкість і свобода прийде з кожним повтором тренажера. Ви вже говорите. Отримуйте задоволення від вашого вміння швидко реагувати і разом вимовляти ці питання. Не відразу, звісно, але ви самі відчуєте прогрес уже після кількох підходів. Що ж, почнемо. Що ти розумієш?
What do you understand? Коли ти зазвичай приходиш? When do you usually come? Чому ти завжди їздиш туди? Why do you always go there? Куди вона ходить? Where does she go? Що вона знає? What does she know? Хто працює? Who works? Кого ви завжди зустрічаєте? Who do you always meet? Куди вони зазвичай літають? Where do they usually fly? Де вона живе? Where does she live? Що він хоче? What does he want? Як ти розумієш це? How do you understand it? Хто знає? Who knows? Кого ти знаєш? Who do you know? Чому ти живеш тут? Why do you live here? Як це зазвичай працює? How does it usually work? Коли вона працює? When does she work? Що вони знають? What do they know? Де ви завжди отримуєте це? Where do you always get it? Кого ти знаєш? Who do you know? Чому він рідко приїжджає? Why does he rarely come? Коли вони зазвичай купують? When do they usually buy? Куди ти завжди приходиш? Where do you always come? Чому вона часто робить це? Why does she often do it? Коли ви зазвичай приїжджаєте? When do you usually come? Як вони розуміють вас? How do they understand you? Що він знає? What does he know? Де ти зазвичай береш це? Where do you usually take it? Кого вона зазвичай зустрічає? Чому вони рідко приїжджають?
Хто приїжджає? Кого ти розумієш? Де ви живете? Чому вона живе тут? Як це завжди працює? Куди він завжди їздить? Чому ви хочете це? Де вона зазвичай готує? Хто зазвичай ходить? Кого вона зазвичай обирає? Чому вони завжди хочуть? Що ти там зазвичай отримуєш? Як вона живе тут? Де вони продають? Що він зазвичай п'є? Кого ти завжди обираєш? Чому ти часто б'єшся? Хто часто приїжджає? Кого він рідко розуміє? Де вона зазвичай спить? Тепер перепочиньте і приступайте знову. Якщо важко даються повні запитання, значить, ви недостатньо добре попрацювали над блоками в першій вправі. Поверніться назад і гарненько опрацюйте питальні блоки. Найголовніше – це основа, тому добре відпрацюйте фундамент. Ваше вміння формується не абстрактними роками вивчення мови, а конкретними годинами говоріння. Тож не кажіть «я вчу англійську 2 роки». Порахуйте, скільки годин за ці 2 роки ви говорили вголос англійською. Це і буде той час, який ви витратили на вивчення мови. Решта не береться до уваги. Для результату потрібні три речі: тренажер, час роботи на ньому і активне говоріння вголос. Навіть якщо вам здається, що у вас уже більш-менш виходить, все одно відточуйте вміння до автоматизму. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, та ставте лайки, якщо відео на це заслуговує. До зустрічі!